Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки? Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина агресивної поведінки, агресії? Що відбувається? Скажіть, допоможіть. Да, тут вийшла карта, що людина по своїй, ну, вийшов чоловік, він дійсно має дуже агресивний характер. Людина холодна, не має душі, холодна, не розуміє чужого, не співчуває. От він такий холодна людина, безсердечна. Єдине, що любить, це гроші. Любить, щоб його любили постійно. Може ще використовувати таку хитрість, якщо його не люблять, то може привороти ставити. І любить, щоб віддавали все, що є, гроші, все віддавали. Людина шукає гарних душею людей, добрих. Це все я заперечу, убираю, знімаю весь негатив, убираю. Ну і тут проявляється агресія, якщо немає грошей. Якщо немає грошей, стає агресивним дуже. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть цю агресію. Отсікаю на віки вічні, одводжу. Більше не зможе агресію чинити.
Більше немає жодної прив'язки. Убираю з енергетичного і фізичного простору усю агресію. Буде так і так буде. Відкриваю дороги і шляхи на щасливу долю. Буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, яка істинна причина агресивної поведінки, що відбувається, що робити, щоб припинити агресію? Тут треба <clears throat> змінювати. Тут людина може бути, ну, психічно нормальна, просто зловживає, або алкоголі, наркотики, якісь є речовини, що можуть змінювати поведінку. І дуже егоїстична людина тільки думає про себе, про свою залежність і живе минулим ще. І в стосунках з цією людиною дуже сильна агресія, неочікувано, можна так сказати, неочікувано. І дуже важка може розвинутись хвороба. Треба змінювати. Зараз я заперечу повністю весь негатив, убираю. Скажіть, чи вдасться вирватися, змінити ситуацію? Що робити? Да, вам вдасться. Вам треба тільки думати про себе. Тут немає, вас немає в цих відносин. Для цього чоловіка на першому місці його залежність. Ви десь там на останньому, і вам треба почати з себе, не думати про цю людину, виконати всі свої бажання. Ну, тут така вийшла карта. І у вас попереду дуже хороша людина. І ще. Тільки вам треба себе задовольнити повністю, всі свої бажання, мрії здійснити самій собі, самому собі, якщо дивляться чоловіки. От, і до вас приходить, ну, прийде інший чоловік, інша жінка, і набагато краще. Але якщо ви не зміните Може бути хвороба. Від цих відносин вам погано. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю весь негатив. Ну, перший крок до себе, до своїх бажань. Кожен день маєте для себе щось робити. Для цієї людини припинити щось робити взагалі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто лихо робить. Отсікаю на віки вічні, більше не можуть втручатись у ваше життя, більше не мають змоги впливати на вас, отсікаю. Всі прив'язки, мороки знімаю. Більше не може погано робити, буде так і так буде. Відкриваю дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Буде так, да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, що може, яка істинна причина агресивної поведінки щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, агресія у житті. Так, тут дуже серйозно. Так, роблять на розлучення, ставлять розсорки дуже сильно, можуть викликати прив'язки і алкоголь, магія йде, скидають своє лайно на вас. Можете, от все йшло гарно, все було гарно, а тоді починаються складнощі. Зненацька, в одну мить по цих картах. Скидають своє лайно і розсорки роблять. Хочуть, щоб ви пішли, щоб зруйнувати сім'ю. У вас працює захист. Зараз гарний захист є, але все одно воно постійно на вас нападають, повторюють. Це треба зняти. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад тому, хто ставить програми негативні. Підклади. Анулірую повністю всі підклади, все, що підкидають, все лайно вертаю назад тому, хто підкидає. Більше не зможуть лайно скидати.
Всі борги, агресію повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Весь негатив, що скидався, повертається назад до того, хто робить. Не на переклади на них самих, буде так і так буде. Більше немає агресії в вашому житті. Убираю на віки вічні. Відкриваю дороги на щасливу долю, повертаю все, що стягнуто до вас назад вертається. Більше не зможуть лиха чинити. Ануліруються повністю всі підклади. Де б що б не лежало, більше не працюю, буде так, перекриваю. Прошу Верховного суда. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, жіночу, чоловічу, щасливу долю без агресії, без чужого лайна повертається все, як з гуся вода сходить, так і з вас сходять ці негативні програми. І прошу зруйнувати всі плани ворожі. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що на сьогодні це все. Я завершую. Така в нас сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати усім за увагу, за коментарі, за донати, за те, що ставите вподобайки. Також запрошую на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. Це теж допомагає. І, будь ласка, допомагайте нашим військовим. Допомагайте закривати збори 1-2 гривні кожен день. Особливо приємно пити каву, зробити, внести кошти, якісь допомогу і побажати перемоги, усього найкращого, вдачі нашим військовим. От. Бажаю вам, щоб у вас не було агресії, щоб повністю очистився ваш простір. Більше немає таких людей у вашому просторі. Всі в нормі, всі, хто вас оточують, ваші друзі, близькі люди мають бути до вас добрі. Вони мають бажати вам щастя, успіху. І це нормально, це нормально. Ненормально кричать, коли агресивно кидаються. Це не норма. От цього треба звільнити свій простір, і тоді ви будете здорові, у вас все буде гарно, ви будете досягати цілей, і все буде добре. От.
Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!